Доброго дня. До вашої уваги здається в оренду трьохкімнатна квартира. Тут у нас вішачок, вхідні двері якісні. Тут у нас біля входу кладовка. Далі велике-велике дзеркало, коридор. Тут у нас дитяча або гостьова. Далі велика кухня з балконом, з терасою та з великим балконом, де можна пити капучино. Вікна у нас виходять на схід сонця. Так, і у нас тут такий шматочок. Рухаємось далі. Планування у нас класичне трьохкімнатних квартир, ванна кімната з ванною безпосередньо. Ну і також у нас спальня з телевізором і вмонтованим гардеробом. Вікна вже виходять на захід сонця. Тут є підсвіточка у нас. Красиво все. Будинок повністю цегляний, дуже теплий будинок. Кому цікаво, вартість оренди, звертайтесь в директ.